Днями команда євроклубу «Долоньки» завітала у центральну дитячу бібліотеку Сміли. На годину євроінтеграції до книгозбірні цього дня запросили найбільш активних юних читачів віком від 8 до 11 років.
Вікова категорія сьогодні дітей дуже різноманітна, адже сьогодні ми зібрали не саме класи, да, чи певні групи дітей. Сьогодні ми зібрали дітей, які раніше долучалися до наших заходів. Раніше ми, як волонтери Червоного Хреста, да, проводили заходи теж цікаві по психосоціальній підтримці, да, а зараз ми, як представники Євроклубу, проводимо заходи. І тому саме ті дітки, які раніше долучалися до заходів, вони і зараз у нас сьогодні представлені. Це, в принципі, до 10 років діти. У нас працює Євроклуб вже 5 років і 3 роки поспіль ми є переможцями проєктів від представництва Європейського Союзу в Україні. І про це ми хотіли би говорити і доносити інформацію дітям як більш дорослим, так і меншим. В ігровій формі ми дізнаємося більше про країни Європейського Союзу, про принципи, які діють, да, в тих країнах, і до чого нам, українцям, да, треба намагатися підтягуватися, да, до того рівня, як в них.
Захід організували і провели під гаслом «Вивчай Європу, змінюй Україну». Для дітей підготували цікаву і насичену програму. Окрім того, що юнаки та дівчата цього дня дізналися про роботу євроклубу у Смілі, на них чекало ще й багато цікавинок, пов'язаних безпосередньо з країнами Євросоюзу. Діти отримали можливість розширити свій світогляд і пізнати нове про наших європейських сусідів. Представники євроклубу «Долоньки» Карина Манько та Ірина Вайленко обрали цікаві форми роботи і вже під час поділу на команди зарядили учасників заходу веселим настроєм. Діти із задоволенням дізнались про історію створення Євросоюзу. Також, використовуючи інформаційні матеріали, надані представництвом ЄС в Україні, діти змогли надати правильні відповіді на запитання вікторини про країни ЄС, знайомилися з прапорами європейських країн через складання пазлів, шукали столиці країн на карті тощо. Найактивніші учасники отримали сувеніри від представництва Євросоюзу в Україні. Та головне, школярі поповнили свою скриньку новими знаннями про країни Євросоюзу та отримали новий досвід комунікації. Учасники заходу також взяли участь у незвичному майстер-класі. Діти змогли насолодитися процесом розпису натурального шоколаду від української крафтової майстерні медових смаколиків «Ханей Хаус». Творчий процес цілком і повністю захопив дітей та подарував новий досвід і чудові враження. А цікава, пізнавальна і захоплююча зустріч залишила теплий слід в серці кожного.
Ми щиро вдячні пані Каріні Манько і також пані Ірині Веленко за чудові зустрічі, які вони проводять із нашими дітками, за позитив, який вони дарують нашим юним відвідувачам. І, звичайно, впевнені в тому, що такі зустрічі ще неодноразово відбуватимуться в дитячій бібліотеці, адже ми вже не перший рік працюємо із нашими прекрасними партнерами і дякуємо, що кожного разу це море позитивних емоцій.